Мої вітання на Фабриці новин. Шановні, мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій за підсумками першого літнього дня, першого червня, відтак початку доби другого червня, з чим ми підходимо до п'ятниці, пропоную вам ознайомитися. Та також е, пропоную і закликаю вас поставити свої уподобайки, підписуватися на Фабрику новин, поширювати це відео серед своїх друзів, знайомих та тих людей, з якими ви хочете поділитися інформацією. Також не забувайте, що ви можете ставати спонсорами нашої платформи. Якщо дивитесь нас на Ютубі, під цим відео є кнопка «Спонсорувати». Ну що, поїхали. Поїхали говорити насамперед про традиційну рубрику «Як там горить на Московії». Отже, Легіон Свобода Росії і Руський добровольчий корпус оголосили в чергове першого квітня, що вони проводять новий рейд на територію Російської Федерації. Цей рейд був спрямований на населений пункт Шебекіно. Він розташований у нас акурат навпроти населеного пункту Вовчанськ, це вже у Харківській області, ось тут Шебекіно, це також, до речі, Білгородська область, де і раніше було проведено рейди Руського добровольчого корпусу Легіону Свобода Росії. Нагадаю, що раніше до цього напередодні були рейди в напрямку Грайворона, це теж Білгородщина. Ну і ось тепер Шебекіно, це дещо східніше, поближче навіть, я би сказав, до самого Білгорода, на відстані майже тридцять кілометрів Шебекіно розташовується. Втім, цікавиться населений пункт тим, що тут була така собі логістична база раніше з розташуванням російських військ, і тим, що звідси доволі таки недалеко, якщо дивитися по карті, до російських валуйок, які також є надзвичайно важливим логістичним центром. Проте, думаю, що валуйки наші військовослужбовці, точніше не наші, але, ну, якби наші, але переважно росіяни, насамперед росіяни, які воюють у складі ер де ка і Легіону Свободи Росії, вони е, залишили, так би мовити, на закуску е, саме валуйки, тому що це буде максимально масна ціль. Отже, що там відбулося у Шебекіному? Напередодні, як тільки анонсували похід на територію Російської Федерації, російські добровольці одразу ж це і здійснили. Російська влада, зокрема у Шебекіному на рівні білгородського губернатора, перекрила дорогу на оцій ділянці від Маслової пристані до Шебекіно. Ця траса була непроїзною впродовж минулої доби. Не знаю, як наразі зберігається чи не зберігається такий її статус. Утім, справді там наробили вітру та галасу бійці Руського добровольського корпусу Легіону Свободи Росії. Наприклад, давайте подивимося звернення ер де ка, яке вони записали, як тільки зайшли на територію Білгородщини. Зверніться навіть на самі акценти, які проставляють бійці, як вони звертаються, як вони говорять про мирне місцеве населення. Отже, увага на екран.
Бойцы русского добровольческого корпуса снова ведут бои на территории Российской Федерации. Совсем скоро покажется окраина Шебекино. К сожалению, мы не можем обеспечить эвакуацию мирных жителей из э, приграничных районов, потому что армия Российской Федерации обстреливает эти районы и таким образом затрудняет эвакуацию. Находитесь в домах, не волнуйтесь, бойцы русского добровольческого корпуса не воюют с мирными жителями.
На фоні чути розриви, на фоні чути, що тривають бойові дії. Справді, ер де ка не воює із цивільними мешканцями, на відміну від російської армії, яка, як тільки російські добровольці зайшли на територію Білгородської області, одразу ж почала гатити по них усім, чим має, але насамперед не по них, а по тих же російських білгородських будівлях, де мешкали росіяни, ну або будуть мешкати, якщо там щось із них збережеться. Так от вони почали гатити по них усім, чим мають, і навіть частково неконвенційною зброєю. Тяжелі огнеметні системи ТОС один А, «Сонцепьок», які вони неефективно використовують в українській війні, вони їх почали використовувати по своїх же територіях. Ось таке відео було опубліковане. Як наслідок таких прильотів від ТОСа, я підозрюю, і саме це дуже чітко видно було по будівлі адміністративній, яка запалилася, дах якої запалився у Шебекіному, були ось, ось такі пожежі, тому що це чисто видно, що це від прильотів ер ес зе ве. Ви бачите, і ви, очевидь, бачили це все відео у е, різних телеграм-каналах, як активно горить якась адміністративна будівля, можливо, це навіть адміністрація у самому місті Шебекіно. Отже, росіяни обстрілювали свої будівлі, росіяни не давали, не займалися цілеспрямовано, так би мовити, евакуацією населення, і в підсумку все це вилилося в те, що дуже гучно, дуже лякливо було для мирних мешканців. Але вони самі тікали на своїх же автівках. В підсумку все ж таки змушені були влада Шебекіного організувати більш цілеспрямовану евакуацію населення, за що, зрештою, за що місцевий голова адміністрації Шебекінського міського округу Білгородської області Володимир Жданов отримав від Путіна орден мужності. Ну, це, чесно кажучи, просто нонсенс. Регіон не підготовлений за п'ятнадцять місяців повномасштабної війни до вторгнень диверсійно-розвідувальних, по суті, груп, тому що зараз те, що робить ер де ка і Легіон Свобода Росії, це не інакше як робота диверсійно-розвідувальних груп. Вони зовсім не готові, а очільнику адміністрації дають орден. Ну окей, це їхні такі, знаєте, російські замути, до яких нам абсолютно байдуже. Проміжні підсумки, які наразі можна підбити вже від цього нового свіжого рейду, знищена техніка окупантів. Наприклад, самохідний міномет «Тюльпан», ось його лише залишки. Як виглядає «Тюльпан» в нормальному, так би мовити, стані? Ось так. Тобто ви бачите дуло, це надзвичайно потужна зброя, двісті сорок міліметрів. Так виглядає самохідний міномет «Тюльпан». Його знищили бійці Легіону Свобода Росії і показували, власне, з дрона, з коптера Фото його знищення, ну от ви бачите, там ще є відео, проте, по суті, в ноль він вигорів і нічого від нього не залишилося. Крім цього, спалахнув і впродовж тривалого часу горів уже в самому Шебекіному завод «Монокристал». На підприємстві перебували, зокрема, армійські паливозаправники, як повідомляється, і дуже багато е, фото, відеозйомок із дронів е, поширювали у мережі бійці ер де ка і Легіону Свободи Росії. Я переконаний, що насправді їх в реальності було набагато більше, проте навіть з того, що вони бачили, справді ми можемо верифікувати, що бойові дії відбувалися на території Шебекінського району, навіть попри те, що російська влада, як завжди, звісно, заперечувала те, що взагалі там щось відбувалося, що всі атаки були відбиті, що диверсантів давним-давно немає, проте в цей же час російські пропагандисти постили, як два російські Т сімдесят два танки рухалися в цьому напрямку кордону в спрямуванні до Шебекіного. Ну, тобто вони, як завжди, забрехалися по повній програмі. Далі це все переросло у вибухи вже безпосередньо у самому населеному пункті Білгород. Спочатку були повідомлення про те, що впала бомба, авіаційна важка бомба, яку знову не донесли до фронту російські бомбардувальники. Проте потім з'явилася версія від тамтешньої влади про те, що це насправді був дрон із вибухівкою, дрон, звісно ж, український, але є навіть і версія вже українських експертів, котра стосується того, що це насправді впала авіаційна ракета, і уламки того, що показували потім російські пропагандисти, дуже схожі на те, що це справді спрацювала авіаційна ракета, а не ніякий дрон. Ось як було в Білгороді впродовж минулої доби. Одним словом, феноменально. Феноменально за те, що дають ордени мужності місцевим очільникам адміністрації. Нехай в такому дусі і продовжує Російська Федерація. Найголовніше, що ми звідси можемо винести, це те, що бойові дії на території ер еф – це, вочевидь, уже буденність. Буденність, до якої, на жаль, знову ж таки звикли ми. Втім, пропоную перейти до е, огляду карти бойових дій окупованих територій. Поки що, я постійно наголошую, поки ще окупованих територій України, тому що вірю, що в найближчому часі їх, як мінімум, стане менше, таких окупованих територій. Отже, на Куп'янщині, можливо, як відповідь за Білгородщину, на Харківщині і Луганщині росіяни продовжують інтенсивні бойові дії. Їхні російські воєнкори дуже хочуть повідомити про те, що начебто їхня армія підійшла за півтора кілометри до Куп'янська. Давайте подивимося по карті, де це півтора кілометри. Півтора кілометри – це фактично ось тут, ось на такій лінії. Ну, думаю, що бажання російських воєнкорів перебільшені як мінімум в десять разів, тому що насправді бойові дії ведуться в районі Масютівки. Ну, от приблизно так в десять, так вісім-дев'ять разів перевищені ці їхні бажання. Ось тут відбуваються зараз найбільш активні бойові дії. Росіяни намагаються вздовж річки Оскіл просуватися. Річка Оскіл, бачите, такою тоненькою синьою смужечкою в'ється в напрямку на південь, де вона впадає аж далеко-далеко на півдні у річку Сіверський Донець. Так ось вона сюди проходить до Куп'янська, і бажають росіяни тут просуватися вздовж Масютівки, точніше з Масютівки вздовж Осколу до Куп'янська. Чи виходить їм це все? Дуже складно сказати, точніше, надзвичайно складно їм просуватися, і навряд чи їм це виходить зробити, тому що навіть попри те, що тут мали величезну кількість свого особового складу, росіяни, ну, як бачимо, якихось стрімких дій не здатні провести, як би не повідомляли на папері їхні воєнкори про те, що наблизилися російські війська за півтора кілометри до населеного пункту Куп'янська. Куп'янська. Насамперед, чому тут відбуваються бойові дії? Та тому, що росіяни справді мають тут дуже багато живої сили. Тут напхали і добровольців з Барса, тут напхали і мобілізованих, і частина так званих ел де ен ер. Тут приїхали вже і підрозділи свіжі «Шторм Зет». Що таке «Шторм Зет»? Я вам нагадаю, друзі, це ті російські ув'язнені, навіть в тому числі за важкими статтями Кримінального кодексу засуджені. Вони підписують просто контракт із Міноборони Російської Федерації і їдуть як кадрові військові, тепер уже герої російської армії, їдуть на фронт воювати у таких штрафбатах. «Шторм Зет» вони називаються, ну, схиблені на букві Z, от вони продовжують так само їх називати та формувати. Відповідно, ці «Шторм-зети» з'явилися і на Куп'янському напрямку у доволі таки значній кількості. І відтак, коли ти маєш таку велику кількість особового складу, його якось потрібно задіювати. Вирішили кидати його на штурми. Ну окей, приблизно повторення, я так розумію, м'ясних штурмів, даруйте, що саме таку технологію, таку термінологію використовую, але не інакше її можна назвати як м'ясні штурми, які були під Бахмутом, повторюю, тут зараз під Куп'янськом. Проте це в якійсь мірі, як говорять наші військові, навіть добрий знак для нас, тому що в на укріплених позиціях в обороні наша армія просто стеше ще більшу кількість російських військ, таким чином розм'якшивши кількість, принаймні, ось того живого щита, який перебуває на окупованих територіях в Україні. Далі, просуваючись по лінії фронту на південь від Куп'янська до Сватового, Тут надзвичайно велика, та загалом по всій лінії фронту надзвичайно велика інтенсивність обстрілів загалом спостерігається. Кислівку, Кислівка, Котлярівка, тут гатять росіяни, намагаються атакувати на Крохмальне, на Новоселівське, на Стельмахівку. Все це по лінії, вздовж лінії бойового зіткнення. Зрештою, на Лиманському, так широко кажучи, напрямку вони проводять наступальні дії в напрямку Білогорівки, не зупиняються тут зі своїми наступальними операціями, і про це ми дізнаємося зі зведення Генерального штабу. Проте ці наступальні операції росіян залишаються безуспішними.
Щодо Бахмута. Отже, перше червня було оголошеною датою виводу російських вагнерівців із цього міста, і, зрештою, Пригожин не забарився із публікацією свого відеофільму про те, як його підопічні виходять із Бахмуту. Він, зрештою, заявив, що першого червня основна частина вагнерівців вийшла з Бахмута у тил. Решта, за його словами, вийдуть до п'ятого червня. Підтверджень з боку Міноборони Російської Федерації про те, що вагнерівці йдуть з Бахмуту і їх замінює регулярна російська армія, не було. Я їх не бачив, проте підтверджуються наші бійці, наші українські бійці із позицій, відповідно, бачать, що вагнерівців стало менше. І справді частина з них відійшла в тил. Проте я вже висловлював цю думку, що навряд чи є така можливість у російської армії повністю всіх вагнерівців зняти із фронту у Бахмуті і замінити їх кадровиками, тому що банально резервів кадрових військ не вистачає, таких, що були якось хоча б укомплектовані, тому що кидати у Бахмут абсолютно непідготовлені сили, ну це перетворити от таку м'ясорубку, хоча і на це здатні, звісно, що російські командири. Проте всіх вагнерівців, вочевидь, не виведуть, якась частина з них залишатиметься у місті. Туди заходять кадрові військові, які фактично зараз облаштовуються на позиціях за Бахмутці. От за річкою за Бах... Бахмутка є така, протікає в центральній частині міста, так, виділяє її лінію. І в, на схід від неї, на другій, третій позиції кадрові російські військові, як вони там були, так вони і тут і облаштовуються знову. В чому фішка? В тому, що по ліву руку від цієї лінії, по ліву руку від річки Бахмутки, тут центральна частина міста. І тут вона повністю знесена, зрівняна з лицем землі. Ті будівлі, які залишилися, вони залишаються у надзвичайно аварійному стані, закріпитися, відповідно, у них немає можливості. І про це якраз і говорили всі наші бійці, кажучи, що тут мишоловка для російських військ, які сюди зайдуть. Приблизно картину того, як все це виглядає у Бахмуті, показали нам на відео бійці дев'яносто третьої бригади, які завдають артилерійських ударів по складу із боєкомплектом, паливом і особовому складу противника. От ви можете подивитися, як виглядають ці руїни. В принципі, чіплятися тут росіянам нема як за що. Тому що, як я сказав, ті будівлі, які теоретично могли би слугувати укріпленням, вони залишилися повністю зруйнованими, підвалів у них немає, самі ці будівлі в аварійному стані, і заходити до, до них – це фактично ризик бути з часом там заваленими. Може прилетіти, звичайно, якийсь артилерійський снаряд, ну і все, ти там не збережеш своє життя. І от ви зверніть увагу, навіть артприпаси росіяни розташовують за межами цих будинків, за межами подвалів, укриттів у цих будинках. Просто так на вулиці кидають вони, от змогли довести до позиції, залишили там е, десь поруч із будинком, поруч із позицією, е, і воно в відкритому так просторі існує, що є дуже ласою мішенню для е, наших гармашів, ну і попередньо, звісно, аеророзвідки. Так ось аеророзвідка так активно знаходить їх, ми знищуємо, а точніше наші захисники там на передових позиціях це все роблять.
І, відповідно, у росіян просто немає фізично можливості зачепитися за якусь позицію. Відповідно, саме це на цьому відео, зокрема, і вкупі з моїм поясненням, я так розумію, це і от окреслюється тими поняттями, про які говорили і генерал-полковник Сирський, і командири підрозділів, що воюють на місцях, про те, що росіянам капкан, як ще називали, кришка труни, мишоловка, ось все це спостерігається на цьому відео. Позиції для того, щоб утримувати місто, у них банально не існує. В цей час продовжується покращення нашого становища на флангах Бахмуту. Утім, за словами генерал-полковника Сирського, наразі Зе Ес У призупинили своє просування на флангах Бахмутського напрямку. З чим це пов'язано, як коментує командувач сухопутних військ Збройних сил України, зацитую його. Протягом кількох минулих днів просування на флангах було призупинено, оскільки там виконувалися інші важливі завдання. Командуванням нашого угруповання вживаються відповідні заходи, спрямовані на відновлення боєздатності наших частин та зрив ворожих намірів. Тобто, які ці заходи можна припустити, що це ротація, можна припустити, що це може бути якесь доукомплектування або привезення поближче до лінії бойового зіткнення сюрпризів, плюшок, для того, щоб там нищити ті підрозділи, на які все ж таки спробують зайти на ті руїни Бахмуту і там закріпитися. От що відбувалося останніми днями у Бахмуті. Втім, зараз з'являються вже такі, можливо, трішки більш застарілі відео з роботою, зокрема, третьої окремої штурмової бригади, а саме другого штурмбату цієї бригади, як вони займають позиції росіян. Ви можете подивитися, розвідувально-ударна, розвідувально-ударний підрозділ «Шершень» третьої окремої штурмової з дронів знімали цей штурм нашої бригади. Безпосередньо, як відбуваються бойові дії на південних околицях Бахмуту, тому що саме там працює третя окрема штурмова бригада, а конкретніше населений пункт Кліщіївка і вздовж каналу Сіверський Донець Донбас. Ну, от ви можете побачити максимально близько позиції один до одного росіяни та наші українські війська. Ну, відповідно, відбувається коригування із дронів, скиди гранат по позиціях російських військ, ну і далі вже заходить піхота безпосередньо на ці позиції. Тобто це відео, чому я його так само демонструю, хочу сказати, що все ж таки оцінки, які лунали в ефірі про те, що росіяни там без бою утікають із позиції, вони не зовсім відповідають дійсності. Ви бачите, що бій вони все ж таки дають, вони не втекли з позиції, вони не вийшли з піднятими руками, і довелося застосуванням гранат, стрілкового бою, можливо, з артилерійськими застосуваннями, тут, хоча на цих відео їх немає і не видно, нашим бійцям брати все ж таки ці позиції. Тобто не без боїв і, на жаль, не без втрат. Те, про що говорив Сирський, що потрібно доукомплектувати певні підрозділи.
Ось така ситуація на Бахмуті, друзі. Тут зараз немає, в жодному випадку немає затища, але є певна пауза. Ось оперативна пауза, так можна назвати ці події, які відбуваються у нашому місті фортеця. На Авдіївському напрямку про активні бойові дії не повідомляється. Не те, щоб їх тут взагалі немає. Наприклад, аналітики Deep State вже вкотре говорять, що на південь від Кам'янки, ось це населений пункт Кам'янка, на північному сході від Авдіївки, тут ведуться активні зіткнення вздовж лінії фронту. Росіяни пробують по таких лініях, по таких маркерах, які я проставив, покращити своє становище. Повсякчас це їм виходить, повсякчас наші контратакують. Ну, тобто нема, нема такого, щоб взагалі відсутні бойові дії, але е, певне теж оперативна пауза тут існує. Втім, не існує її абсолютно на Мар'їнському напрямку, де е, дуже стрімко росіяни продовжують атакувати, битися оцю стіну Мар'їнки, е, хоча точніше розвалені стіни Мар'їнки, але від того, що це розвалене, не страждає обороноздатність і можливості загалом цього населеного пункту. Росіяни тут покращити свого становища, захопити Мар'їнку до кінця не можуть і навряд чи їм це коли-небудь у їхньому житті вдасться. Є новини по Вугледару. Тут активно росіяни завдають ударів. Надзвичайно масово та інтенсивно працює артилерія. Дехто припускає із оглядачів, що це може бути підготовка до наступальних операцій російських військ, тому що тут є так само дані про е, концентрацію певних їхніх резервів. Проте є і хороші новини з цього напрямку, тому що аналітики Deep State, наприклад, ось ця зона, котра синім кольором виділена, це верифікація даних щодо просування наших сил в цьому районі за останній час. На Запорізькому напрямку, зокрема, завдяки опублікованим відео від групи військ Таврія, котрі тут працюють, можемо спостерігати за активною вогневою роботою на усьому трикутнику від Оріхова. Ну і я би так сказав, от в межах такого трикутника, який включає в себе і Новофедорівку, це осінтери за тими відео, які наші бійці публікували у соцмережах, верифікували удари насамперед по Новопрокопівці і околицях Новопрокопівки, роботи на населений пункт. Я думаю, що найближчим часом ми все частіше і частіше будемо його згадувати, хоча він і так з'являється в моїх оглядах. А хоча, можливо, і не так часто будемо згадувати, тому що цілком можливо, що ось так пройдуть дуже швиденько Збройні Сили України, коли почнеться прорив наших військ на цьому напрямку, ось так пройдуть і не помітять, власне, Роботиного. Але наразі триває вогнева робота безпосередньо по лінії фронту. Роботине, Новопрокопівка, Новофедорівка. В такому трикутнику від Оріхова працюють наші бійці. А це що означає? Що раніше, ну, були ось ці удари по Маріуполю, по Мелітополю, по Токмаку, по Пологах. Відповідно, все це відбувалося і е, випалювалися другі, треті ешелони складів, місць розташування ворога, їхніх е, сховищ паливно-мастильних матеріалів. Все це відбувалося, все це билося, все це знищувалося. Е, і з часом наближення наступу, це за загальною військовою наукою, за тим, що мені розповідають військові експерти, от чим ближче наступ, тим ближче поле бою і його формування переноситься до лінії бойового зіткнення. Відповідно, те, про що от я щойно показував, такий трикутник в межах Новопрокопівки, Новофедорівки, поближче до Оріхова, це означає, що прорив на цьому напрямку все ближчим і ближчим у часових рамках стає. Ось такі, друзі, справи. На сам кінець я хочу завершити оглядом ще кримської ситуації, тому що е, опозиційний телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував, як в опорах Кримського мосту е, з'явилися тріщини. Ось так це все миловидно виглядає. Отже, ці тріщини, вочевидь, я собі ставив запитання, як же ж їх можна було зафільмувати. Тобто це, можливо, з дрону знімає хтось із росіян для того, щоб показати нам картинку, яка не відповідає дійсності. Тобто я собі мислив, що це якась спроба їхньої інформаційної дезінформації. Ну так, дуже хитромудро сказав, даруйте за тавтологію. Так от, це спроба дезінформації. І потім знайшов для себе пояснення, адже, вочевидь, це знято, ці опори були зняті кимось, хто проїздив на потязі повз автомобільну частину мосту, тому що ви можете пригадати, що сам пасажирські, точніше, ну, взагалі колії, рейки, які там пролягають по Кримському мосту, вони дещо вище, ось за тими відео вибухів на Кримському мосту ми можемо це пам'ятати, дещо вище колії залізничні над автомобільними. Ну і от, вочевидь, хтось, проїжджаючи повз, зняв ці тріщини на опорах Кримського мосту, тобто сама переправа проситься: знесіть мене, не сила вже мені стояти, знесіть мене, бо я тріщу по швам. Ну, це, звісно, жарти жартами, точно цей удар по Кримському мосту буде, коли – це питання найближчої перспективи. Я в це вірю. Підписуйтеся на «Фабрику новин», ставте свої лайки, пишіть обов'язково коментарі, друзі, можете написати дякую, можете написати плюсик, можете написати та що ти там верзеш. Одним словом, подяка, критика, ваші домисли, ваша підтримка, ваші коментарі, в принципі, дозволяють нам розвиватися. Тому пишіть обов'язково їх, так само поширюйте це відео серед числа своїх друзів, знайомих, для того, щоб більше про об'єктивний огляд карти бойових дій чула кількість людей. Так само не забувайте ставати нашими спонсорами. Якщо дивитесь нас на Ютубі, кнопка «Спонсорувати» до ваших послуг прямісінько під цим відео. Мене ж звати Василь Пехньо. Спасибі, що ви з нами, спасибі, що довіряєте. На все добре.